Всім привіт! <clears throat> Сьогодні у нас шосте червня, Чернігівська область. Ех, Хочу, хочу показати скленара. Я там у відео розказував м, за материнки, від яких вивожу. Не, я сказав, що вивожу Балюбаш, Ліпатов і Гриньков, ну я не сказав, що. А тоді став говорити за скленара, мені написали. От, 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 від Ліпатова це є скленар. Хочу зараз вам показати. Може, постепенно покажу всі. І пешець, і варро покажу, і <clears throat> Балюбашку майн на скленар. І, ну, зараз покажу скленар. А Леклер ще є, Леклера може покажу. Ну, це за п'ять разів, тому що зараз усі показати це сильно довго. Ну, і зараз покажемо сильну скленар і, сла, і слабу, якась зими слаба вийшла, наприклад. Ну, дві. Дві покажемо. Чого так сла- і силь- слаба була і сильна, ну я самі не равняю. Ех. Не хочу я равнять, в общем, да. Вони слабі наростають, в в основному наростають, аби взяток не оборвав, ще б три-чотири дні взятку такого, як був. Ну, оборвав взяток резко, резко обоз- оборвався після бурі. Тут такий вітер у нас дув, що страшний, і кришки здувало, і резко оборвав взяток. Походу, і цвіт пооббивало на акації там. Ну, у нас акація померзла, ну це за десну летіли. Я, я так думаю, що там акація просто. Потому що більш ні на що летіть. Рапс отцвівся. От, зараз покажемо. Так, цей знімемо магазин поки що. Ого, бляха, так він важкий. Ну нічого, цей тоді покажемо. Покажи з цієї сторони залитої рамки. Це су... Що той, вощина. Одна сушка ось стояла крайня, а це ж вощина ось.
Наверно, погано видно.
Оці взагалі заляті. Ловка вся слабша, ну це я видно з краю переставив сюди. Ну, вес хороший. От. Оце, о. Що це тут подлили? Це я поставив. Поставив останній день взятка. Це. Ти дивись. Підлит є. Видно, Оль?
Не знаю, чи блистить, чи ні.
Ну,
Ну, мені блистить. А там.
блистить ловко. Так тут видно, побілочка трохи даже пошла по рамках. Не ожидав. Ну, це більш за все, що перенесли з гнізда трошки. Ну як? Да плюс у той день принос був непоганий. Ну, по весу не, не, не важкий, блін. Ну, принесли все одно трошки щось. Ось, другий магазин показуй. Видно? Давай витягнемо. Печатка. Можна качати вже, да, вже і треба качати, вже взятку особо нема, так піддержуєш, вчора двісті п'ятдесят грам. Треба і качати, но сіна викосив зараз.
Вау.
Печаточка. Так. Пару штук витягну, це крайня. Це крайня. Бляха. Одривати треба. О. Ну, в першому магазині може і розплод трошки бути у центрі. Зараз піднімемо, побачимо. Так, стой молоденьку пчілку. Назад. По злобливості. Один чоловік писав, що зразу не поняв, що таке. Тоді дивіться, карніка, вона сам, сама по собі пчоли спокійна, але буває попадаються. Буває попадаються такі з характером, ну небагато. Ще що хочу сказати, що багато що зависить від погоди, вечором лізти лучше з димарем. Вони не, не сильно хочуть, щоб уже вечором до їх пізно ліз. Ого, важкий, блін. Хоча пенопластовий важкий. Ну тут, а, тут а центральний хоч на все є з розплодом, або ж залитий є розплод, вийшов, ми залили. Зараз центральну витягну. Ну це ось медова, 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 медова. Штук три рамки може з розплодом буде. Там хрен не знаю. Да, ось ця зра... На цій є трохи розплоду. Небагато, достача подли... залита. Трішки розплоду. От. М-м. Будеш?
Ні, не хочу.
А я буду. Ну, линуло. Ну, а ще принос невеликий. А качати не будеш. Ну, що я вам скажу, аби був ще взяток недільку хоча б, то ці чотири магазини були б залиті всі. Повно. Ну, там і язик на стінці покаже, Оль. Видно?
Угу.
Ну, це медова теж, це медова теж. В общем, дві-три рамки з розплодом є. Ну, не повні є. Такі справи. Пчела, ну, пчела спокійна. Ого! Ой, скільки понатикало на, на цей на кришку. А ось зараз покажемо слабу. Можна було б їх вирівняти, би. Я таким не занимаюсь. Ну, выравнивать, конечно, хорошо было, но давай покажем цю слабу, пока вийшла.
Це теж скленар. Це там одна сто шістдесят п'ята, ота самий нижній, то сто шістдесят п'ятий магазин, а то всі сто сорок п'ятий, а тут сто шістдесят п'ятий. От, ці залиті чотири штуки. Ну тут пусто. Так, сейчас. Піднімемо цей. Подивимося, що внизу. Ого. Вліпили тут вес. Оцей повний. Язик ось, блін, у меду все. Цей повний магазин. Ну тут розплоду нема. Слабі сім'ї, вони не пішли вверх. Не вспіли. Це так, сто шістдесят п'ятий магазин, ну тут а, <clears throat> скільки? Кілограм п'ятнадцять меду тут легко, даже може і до двадцяти кілограм. Тут рамка, якщо, ну, двадцять не буде, тому що вони не всі роздуті повністю. Ця, наприклад, тільки трохи роздута, не повністю. Ну, п'ятнадцять кілограм у цьому магазині точно буде меду. Плюс ось де. В общем, слаба сім'я. Думаю, двадцять кілограм меду з її буде. двадцять кілограм меду. Плюс по цьому году. Вера, сядь! Сядь, не, не бігай. Плюс по цьому году, як повимерзало все. Лип, липи, кстати, у нас теж не буде. Проїхались. Койде по цвіточку по два є, ну липа вимерзла теж. Ну там буде трошки кра- краще, сильніша сім'я краще. Ну я вам скажу, якщо ще три-чотири дня б взяток би був би далі, то цей магазин би теж був залитий. От, це так працює скленар від Ліпатова. Що ще покажу? Пошли, покажу. Нуклеуси, ті, що по силі сильніше, позаливали теж нормально. Кормити не треба, літо буде. Хоча я і зразу по медовій рамці давав їм. Ну вони трошки пов'їдали зразу, пошли. Де слабше, то ні. Нуклеуси, де слабше ні, а де сильніше позаливали всі язики зверху навіть понатягували. Ну ця слабша. Ну мед, печатка, тут везде печатка. Ведь доставати не буду. Тут теж залито, ось де воно навіть нектар є. Ну це ти є що слабше, є сильніше залитий. Та я ще з їх язики обрізав. Попросили язичків. Я обрізав ще язички знизу. Підрамочне пространство таке в мене. Де-то сантиметра три. То вони теж понатягували, такі язики позаливали. Такі діла.
Що ще показати, Оля? Скільки минут?
І вже дев'ять минут.
А, нічого не будемо показувати, покажемо другий раз, побачимо, як буде ча- м, час так. Може, завтра яку покажемо. Післязавтра. Ну, в принципі, сіна викосили, треба сіна гребти буде. Ніколи буде знімати сіно. Мед треба качати буде. Так як це. В общем, не надіялись на мед, а він буде. Не в такій кількості, як в минулому році, але він буде. Такі справи. Все, всім удачі, всім пока.